Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. My name is Marian, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на ось такі конструктори LEGO. Сьогодні вас вперше на моєму каналі зустрічає серія LEGO Friends. Ми оглянемо ось такий гарний будиночок. Ви спитаєтесь, звідки я взяв цей конструктор, а все просто: мені його подарував військовий. Так, військовий у мене купляв деталі в магазині, я не зміг з нього взяти грошей, і тому він мені просто в знак такої вдячності відправив таке лего. І насправді це дуже класний конструктор. Він нічим там сильно не відрізняється від сіті наборів, адже подивіться, яка класна, офігенна будівля. Майже 500 деталей, коштує він 1300 гривень. І насправді тут є лише декілька мінусів, це кольори. А так, наповнення дуже гарне, але це нічого, адже в світі сучасному дуже часто вже використовують різноманітні кольори в будинках, є цілі різнокольорові вулиці і так далі. Ну і також тут є міні-доли, це ось такі фігурки Friends, не такі як в Лего, інших серіях і так далі. І, до речі, ця людина дуже фанатіє від саме таких міні-долів, вони називаються ці фігурки ось такого плану. І в нього є навіть телеграм-канал, де він повністю присвячує тематику їм. Тому за бажанням, будь ласочка, підпишіться на нього, це не реклама, просто хочу йому допомогти набрати аудиторію. Посиланнячко закріплю в описі або в закріпленому коментарі. Ну що ж, друзі, а ми переходимо до огляду. Насправді дуже цікавий будиночок, набагато краще від будинків, які роблять Lego City. Тому пропоную вам сьогодні подивитися на ось такий набір LEGO Friends. Надіюсь, буде цікаво, тому поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть свої топові коментарі, ну і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Ну що, друзі, поїхали до відео, go! Так, ну що, розпочинаємо наш огляд. Тут у нас є аж цілих три мініфігурки. Загалом, що це таке, ви спитаєтесь, я спочатку не сказав. Це у нас магазин одягу, а на другому поверсі у нас є ніби швейний кабінет, тобто кімнатка, де ми можемо шити. Ну, зараз вам це все покажу і розглянемо, що тут є цікавого. Насправді дуже-дуже багато різноманітних аксесуарів, плюшечок в цьому наборі. Дуже сильно відрізняється від сіті будинків, ну і аксесуарами, і плюшками. Загалом це все сьогодні побачите. Отже, є у нас такі три мініфігурки. Це у нас якраз ці міні-ляльки, міні-доли. До речі, нагадую, що в мене є мій телеграм-канал, де я показую своє життя. Можете також підписуватись. Посилання залишу в описі або в закріпленому коментарі. Також є магазин деталей і ще канал з новинами, де ми публікуємо з моїм другом всі зливи лего новинок і так далі. Тому підписуйтесь. Ну а ми дивимося на фігурки. Це у нас ось такий хлопець і такі дві дівчинки. Вони стосуються самого мультика Lego Friends. Хто дивився, той шарить. Я не шарю, ну просто в нас є ось такі фігурки. Я думаю, це не найцікавіше, що тут є. Ще є мітла як аксесуар і ось такий айфон. Та.
Коротше, все, давайте дивитися, що є цікавого взагалі в будинку. Тут просто можна про кожен куточок говорити. Почнемо з смітника. У нас є ось такий смітник. Раніше ніде такого не бачив. І насправді досить прикольний смітник. Ми от сюди можемо щось кинути. Воно попадає ось сюди, і ми дістаємо. Взагалі топ, як на мене. Правда? Ну, скажіть, серйозно топ. Ось, коротше, дуже прикольно виглядає. Тут у нас, на жаль, наклейка. Все. Смітничок є, ще зверху так відкривається. Ну, прикольний дійсно смітник. В Лего трішки Сіті трішки скучніше. Так, дивимося далі. У нас є ось така вітрина. Тобто це вітрина, яка в нас є зверху. Ми можемо її дістати. Тут ми бачимо цінники, тобто оце 422 це цінники, навушники якісь продають, чи це сумочки, здається, сумочки на плече, якщо я не помиляюсь, та? Ну, здається, та, сумочки на плече вроді. І ще ось такі ніби кросовки. Тобто ось ця деталька це ніби кросовки. Ось така вітрина з боку магазина. Так, ну є в багатьох таких магазинів. І ще сумочка ось така стоїть. До речі, класний аксесуар сумки за 5 тих грошей якихось там. Тут ми бачимо плиточку, просто подивіться, як гарно зроблено, все такою плиточкою, як в стильному модному Гуччі магазині. Тут ми бачимо вивіску магазина з одягом, теж дуже гарно, прикольно виглядає. Загалом оце, подивіться, як якийсь французький стиль, Леді Баг, то шаре, то шаре. Тут у нас листочки. Стіни такі прикольні. Ну, до речі, реально в такому французькому стилі зроблено, бо зазвичай у Франції такі магазини такого плану. Подивіться, боже, яке гарне вікно, просто вау. Отак воно, до речі, збоку ще виглядає. Тут можна щось приєднати, як Лего Сіті, можна якесь місто приєднати. Ой, трішки впало. Ну і загалом дивимося далі. Другий поверх, тут у нас є ось такий балкончик, і просто подивіться, настільки він шикарно задекорований. Тут у нас чашечка, листячко, травинка, якийсь такий аерозоль, чи що це таке. Тут у нас метелик літає, знову травинка, знову квіточки. Тут у нас взагалі жучки ті, сонечка сидять, ось таке листячко, ну просто, просто вау. Ну і, до речі, функція. Тут у нас навіть вікно ось так відкривається, не знаю, правда, на що, але воно відкривається. Ось, ну і таке гарненьке вікно, рожево-жовте, і ще навіть такі ось такі блоки заюзані, ну просто вау, дуже прикольно виглядає. До речі, одразу побачимо ось таку лінійку. Я ніде раніше не бачив такої лінійки, тут вперше побачив, якась така дуже прикольна деталь. Та, тепер йдемо назад. Загалом дуже прикольний магазин, значить ми заходимо, тут двері відкриваються у нас, на жаль, це все наклеєчки, ось відкрились двері, значить заходимо, і тут ми бачимо ось такий коврик, як в магазині. Ще бачимо зразу ось таку переодягалку, тобто роздягальню, тобто ми можемо ось так закритися, переодягнути там трусики, штанішки і піти далі. Ну скажіть, прикольно виглядає, реально прикольно, така дуже, дуже класно. Оця ідея взагалі бомбістік. Тут ми бачимо знову якісь черевички, кросівки продаються, знову ціна. Тут ми бачимо якийсь iPhone. А, це каса, здається. Це каса, де ми маємо, тобто, оплачувати. Ось якась така каса. А, це PayPass. Ух, я навіть не помітив зразу. Це, коротше, PayPass, щоб карту приставляти, і тому це, типу, на касі стоїть. Ну, вообще бомба. Так, бачимо цей коврик і дві пари штанів. Ну і ще зверху бачимо якийсь Ось кепка якась така, та, якась кепка з... А, це для другої якраз кепка, ту, що я вам показував зверху з вертольотиком. Ну і ось такий прикольний магазин, як на мене, досить прикольно задекорований і так далі. Значить, на другому поверсі ми бачимо теж ось такий вхід. Тут у нас знову ось таких деталей зроблено, сонечка бачимо. А тут у нас є швейна машинка, подивіться, яка вона гарна. Бачимо, що ящик — це теж наклеєчка, і в ящику у нас лежать ніби тканини, нитки і так далі. Ну, теж дуже прикольно виглядає. Ну і з того боку ми ще бачимо те, що в нас тут є якийсь ніби чайничок і якась пральна машинка. А, ну правильно, коли ми зробили речі, ми їх випираємо. Ну, взагалі теж дуже прикольно. Звісно, не прям пральна машинка, як в Лего острові тюрмі, там була в підвалі така гарнесенька, але теж непогано. Ну, загалом просто все дійсно зроблено дуже прикольно. Ну і також воно все знімається і може навіть кріпитися якось ось так, тобто створювати якусь таку прям вулицю і так далі. Бо якщо побачимо наш будиночок, то загалом тут багато всього можна помітити, що робиться, що відкривається, що, ну, не відкривається загалом. Ну, функційний досить будинок, класний. А, до речі, тут ще ось така наклеєчка. Знаєте, як в вулицях різні графіті, отут щось таке схоже. Ось, і з того боку, на жаль, нічого немає. Ну, загалом, будиночок просто ваушний. Мені він дуже сильно сподобався, просто клас, просто <laughs> вау. Ось, а як вам, друзі, напишіть в коментарях. Ну що ж, будемо закінчувати цей огляд. Думав, трошки більше вийде, але загалом я постарався все прикольне показати. Ось досить гарний будиночок. Я думаю, що я його в Лего Сіті десь обов'язково пристосую. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Мар'янчик Баклажанчик. Не хворійте, дивіться мої відео до кінця, приходьте на прямі трансляції, підписуйтесь на телеграм. Всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, і всім па-па!